Сиджу у стоматологічному кріслі. Вже починає працювати знеболююче, не відчуваю половини язика. Очі закрила, лежу кайфую. Лікар робить зліпок верхньої щелепи. Тримає рукою формочку з якимось пластиліном у мене в роті, мабуть, щоб застигло та не впало. Відчуваю, щось доторкнулося до язика. Так, це та сама трубка, що рідину затягує. Мені сумно, почала ганяти язиком ту трубку туди-сюди. Хвилини три так веселилась і догори, і донизу її ганяла. Так би і довше продовжувалося, якби лікар не спитав, чи може він вже забрати свій палець, або я ще планую якийсь час його облизувати. Мій перший хлопець загинув в аварії. Ми познайомилися з ним онлайн, але жили в сусідніх містах, тож відвідувати один одного було нескладно. Іноді ми бачились, і відносини були чудові. Я закохалася по самі вуха, але одного вечора, коли він довго не виходив на зв'язок, я набрала його, а слухавку підняла його мама та повідомила мене про те, що її син загинув в автокатастрофі. Я декілька днів не могла прийти до тями, на похорони не пішла, та ніхто й не запрошував. Через декілька років я поїхала в те саме сусіднє місто по справам. Вирішила зайти в парк, де була наша перша зустріч, та побачила хлопця, ну дуже сильно схожого на того самого. Я підійшла, і це виявилося реально він, живий та здоровий. Коли розказала йому ситуацію, сказав, що й сам в шоці. Йому тоді мама заборонила зі мною спілкуватися та відібрала телефон, видалила всі контакти, тож він і не зміг мене знайти. Хеппі-ендом ця історія не фінішувала, бо більше ми з ним не бачилися. Так сталося, що мені терміново знадобилося поміняти унітаз. Так, вони виявилося не вічні і не завжди підлягають ремонту. Вибрала, замовила, доставили. Майстер приїхав та все встановив. Після завершення роботи став у дверях та кличе мене. Каже: ось, все готово, можете перевіряти. Я в шоці. Стою та думаю, чи обов'язково це перевіряти прямо при ньому, а можна хоча б двері зачинити. Не знаю, скільки ще я так би стояла в подиві, але невдовзі він тяжко видохнув та натиснув зливну кнопку самостійно. Сказав: ось, все працює, і пішов. Їду сьогодні в трамваї. Кондуктор дуже голосно з якоюсь знайомою обговорювала те, що в її онучки в 9 років почали рости груди. Батьки водять її до всіх можливих лікарів, але точних причин такого раннього розвитку знайти не можуть. Списують на індивідуальні особливості розвитку, але деякі ліки все ж таки прописали. Та який від них толк, якщо, на думку кондуктора, все це через залипання в смартфоні, комп'ютері та планшеті? Якби все було так просто. Був один випадок на моїй пам'яті. Працюю гінекологом. Приходить до мене 16-річна дівчинка разом зі своєю мамою. Під час огляду бачу, що мала вагітна. Кажу про це мамі. Та в ту ж мить зраділа, почала майже стрибати від щастя. Каже: ура, нарешті в мене буде ще одна дитинка. Сама то вже не в тому здоров'я, щоб народити. А от донечка подарує мені крихітку. Поцікавилася, хто батько дитини. Відповідь – відчим дівчини. Вона погодилася добровільно. До такого в інституті мене точно не готували.
Ось і настала наша перша річниця відносин. На особливі презенти ніхто не розраховував, але хоч якусь плюшку таки хотілося отримати. Ввечері прийшов час обмінятися подарунками. Я йому подарувала недорогий наручний смарт-годинник. Бачу, він якось мнеться, та не дуже хоче віддавати свій пакетик. Коли я його відкрила, там лежали самі прості дешеві шкарпетки з Аврори, навіть без якогось милого малюнку. Я дуже стримувала себе, щоб прийняти цей, так би мовити, подарунок адекватно, але хотілося плакати та сміятися одночасно. Поки я їх уважно розглядала, з них щось візьми та покотись під диван. З великою надією я полізла діставати його, і тут я вже видихнула. Там була обручальна каблучка. Коли я повернулася з-під дивана, мій коханий вже стояв на одному коліні та з червоними щоками сказав: «Добі більше не хоче бути вільним, Добі потребує хазяїна». Коли я ще ходила в садочок, одного разу я не повернулася додому, а точніше не одразу. Коли за моїм другом прийшла бабуся, я напросилася у гості. Не знаю, як так вийшло, але вона мене забрала, а вихователі не звернули на це особливої уваги. Десь півгодинки я і правда була у гостях, випила чаю, а потім бабця взяла та виставила мене за двері. Сказала, щоб вже йшла додому, а я взагалі не знала, де я і як повернутися. Навкруги пусті вулиці, зовсім мені незнайомі. Добре, що вихователі таки схопилися, що мене немає, викликали батьків. Всі почали мене шукати. Добре, що жила я в невеликому містечку, тому пошуки виявилися доволі швидкими. Я й думки не мала, що колись на моєму шляху зустрінеться настільки ідеальний чоловік, як мій колега. Ну, все в ньому просто чудово, і характер, і зовнішність, і погляди на життя. В ньому дивним чином сконцентровано всі важливі риси, які я зазвичай ціную в людях. Поступово ми з ним стали близькими друзями. Я вже сподівалася на подальший розвиток подій, але одного разу, коли ми добре так випили, він розкрив мені страшну таємницю. І була вона в тому, що він вже півроку живе разом зі своїм хлопцем. Доля, ну за що ти так зі мною? Мені дзвонять на роботу з дитячого садочка і наполегливо рекомендують прийти за донькою трохи раніше. З вашою донечкою все гаразд, але нам потрібно серйозно поговорити. Голос виховательки звучить дуже холодно. Я намагаюся зосередитися на роботі, але виходить погано, тому відпросилася і швидко пішла до садочка. Там на мене дивляться підозріло і відправляють до психолога. Психолог зітхає, дивиться на мене, як на недбайливу школярку, і дає мені дитячий малюнок. Ми проводили тестування, кожна дитина малювала свою родину, всі намалювали тих, з ким живуть, хтось ще й інших родичів додав. А ось що намалювала ваша донька. Я дивлюсь на малюнок, а треба сказати, що Ніка малювати не дуже полюбляє, та й виходить у неї не дуже добре для її віку. На аркуші три схематичні фігурки в стилі ручки, ніжки, огірочок, але з підписами тато, баба Оля, я і все. Розумієте? Питає психолог. Вас немає в житті вашої доньки. Просто немає. Ви взагалі в її житті не берете участі, не присутні. Життя дівчинки заповнюють тато і бабуся, а їй так потрібна мама. Дуже потрібна. Тим більше, що ви не живете в іншому місті. Ну і далі хвилин 15 мене Виховувала, веліла змінити ставлення до дитини. Ми вийшли із садочка, ідемо додому. Ніка весело щебече, а я ледве жива від тривоги. Думаю, як таке може бути? З донькою з народження ні на день не розлучалися. Дитина бажана, люблю її більше за життя, читаю їй книжки, вдома разом і готуємо, і прибираємо, і з собакою гуляємо. Як таке можливо? Нарешті не витримала. Намагаюся говорити спокійно. Донечко, а ви з Оксаною Валеріївною сьогодні малювали малюнок. А чому ти намалювала тільки тата і бабусю, а мене ні? Відповідь шокувала, але розставила все на свої місця. Мамусю, та ти в мене така гарна, а я ще не вмію так гарно малювати. На першому поверсі дому, де я живу, є зоомагазин. Я регулярно туди заходжу та купую корм своєму котусику. Біля входу у них завжди стоїть коробка добра, де люди можуть покласти все, що завгодно, необхідне притулку для тварин. На коробці зазначено, що раз на місяць її вміст передають куди потрібно. І я не один раз туди щось ложила, так як і безліч інших покупців. Але рівно до того часу, поки в цей магазин не влаштувалася моя сусідка. Вона розказала, що насправді ця коробка нікуди не передається, а раз в місяць власниця розбирає її та повертає товар на полиці, якщо він був придбаний там, а якщо ні, то просто інше викидає на смітник. Мої подружки вже повиходили заміж та обидві вагітні. Під час наших зустрічей головна тема останнім часом – де ж взяти речі для новонародженого, коляску, одяг та іграшки. Не нове ж купляти, бо це речі такі, тимчасові, дитина швидко росте. А от потратити більше тисячі доларів на весільну сукню, яку ти наділа лише один раз, це річ необхідна і потрібна тільки нова. Спорити з ними на цю тему я не стала, в кожного своя голова. У мене було не саме хороше дитинство. Мама дуже добра, а от тато це зовсім інше. Завжди знаходив до чого причепитися та сварив без причини. По сусідству жила моя подружка. Коли я бачила її з батьками, то просто сльози наверталися. Вони виглядали такими щасливими, і мама, і тато були добрі до неї, завжди сміялися та дарували позитивні емоції. Але через якийсь час я помітила, що ця дівчинка ходить постійно сумна із якоюсь бабусею. Спитати особисто не наважилася, тож вирішила запитати у своєї мами. Вона розказала, що нещодавно ця дівчинка залишилася без батьків, тата посадили за насильство своєї ж дитини, а мама не витримала такого удару і померла від серцевого нападу. Отакої. На днях після роботи зустрілися з колегою у кафе. Після пари бокалів вона розповіла мені цікаву історію зі свого життя. Колись по молодості та дурості вона пішла у бар, де добре накидалася. В такому стані познайомилася з чоловіком років на 10 старше за неї. Після бару він відвіз її до себе, і вони там займалися тим, за чим і приїхали. На ранок, коли вона прийшла до тями, побачила у кімнаті іншу жінку, приблизно однолітку того чоловіка. І це була його дружина. Також до неї прибігла дитина 5 років. Хлопець також прокинувся та каже: «Знайомся, це моя дружина та донька». Колега мерщій зібрала речі і тікати з того місця. А той ще довго їй писав, типу у них з жінкою вільні стосунки. А її хтось запитав, чи згодна вона на такі авантюри.
Брат довго зустрічався з дівчиною, яка за традиціями не збиралася лягати з ним у ліжко до весілля. Також вона не дуже любила говорити про дітей, але дівчина так сильно йому подобалася, що він з цим змирився та терпів як міг. Десь через рік вони одружилися. Під кінець весільного дня, коли вже майже всі родичі та друзі розійшлися, парочка пішла у спальню. Наречений просто накинувся на дівчину, він же так довго чекав цього. А далі все як в тумані. Саме в ту ніч він зрозумів, чому вона відходила від теми дітей та не хотіла нічого до весілля, бо вона виявилась дівчинка з сюрпризом. Коли почалася війна, мій тато думав, що його от-от призвуть. Сам до воєнкомата не йшов, чекав повістку, а там як буде. Йому вже було 58 років на той момент. І от, коли всіх вже кінцево зобов'язали звернутися до воєнкомата особисто, він таки теж пішов. Правда, йому вже було 60 років, тому він взагалі не боявся бути призваним. Коли явився, здивувалися, що досі він не отримував повісток. Почали шукати його справу та ніяк не могли відшукати. А потім помітили, що якась справа лежить під одною із сторін стола начальника. Підняли, і так це була саме справа мого тата. Отакої, сам того не знаючи, невідомо скільки років стіл головному військовому підпирав. Зайшла в магазин. Переді мною жінка дуже радіє, побачивши коробку з грибами-лисичками. На радощах повертається до мене. Я їх так люблю, так давно шукала, а ніде не було. Візьму їх усі. Я відповідаю, що гарний вибір, вони дуже смачні. Продавчиня вже пробиває їй товар та складає в пакет, коли та жіночка знов звертається до мене. Вибачте, а як ви їх готуєте? Варите чи одразу на пательню? Вибачте, відповідаю, але ж ви купуєте печиво. Ви б бачили її подив. Вона дійсно подумала, що це свіжі гриби.